А я хочу сказати Олегу Валентиновичу, що сьогодні він зібрав цей весняний дуже гарний день своїх рідних, найближчих, свого батька, який тяжко переживає смерть своєї дитини. Бо ніколи батько не знав, що йому прийдеться ходити на могилу до сина, дружину свою, яка згорьована вже в горі цілий рік живе, сина, якого оставив Олег Валентинович, сімейку, таку, яку невісточку, внучечку малесеньку, яка народилася через недільку після його загибелі. То я хочу сказати, що недаром, недаром він прожив на цій землі, тому що всі пішли в батальйон під командування нашого комбата. І загинуло 5. 5 бійців загинуло. Перший боєць, що загинув в 14-му році, друг Давид.
Львів'янин.
Зі Львова. Ми спілкуємося з жінкою, син залишився 14 років. Другий боєць, який загинув, це слідопит, 24 роки.
Конотопа, Сумщина.
Конотопа. Третім загинув мій син Олег Богачьов, 23 роки.
Київщина.
Київ. Мій Олег загинув 13 квітня, а Олег Валентинович загинув 20 квітня. Олег Пугачьов. І загинув у нас друг Лімон з Краматорська,
Донеччина.
Донеччина. То я сьогодні приїхала на могилку до Олега Валентиновича поклонитись йому і сказати, що ми не знайомі люди, але ми вже рік знайомі, тому що нас об'єднало горе. І яке в нього псевдо, як він вибрав, воно дійсно як рокове, слід. Да? Коли друг Скиба розказував, як вони йшли по сліду, представте собі, по сліду руками шукати розтяжки, то щоб винести слідопита, і він на руках слідопита в машину ніс. Правильно? Наскільки я вже знаю всього. То хочу сказати, що значить слід. Який він слід оставив на цій землі.
То що кожна людина ставить собі цілі в житті: посадити дерево, збудувати будинок і народити сина. То Олег Валентинович виконав свою місію на землі. Він посадив дерево, яке розцвіло прекрасним садом. Він привів в цей квітучий сад дружину і создав сім'ю. І народив прекрасного сина. А в сина народилася дитина, дівчинка. То я хочу сказати, що Олег Валентинович зробив свій слід, оставив свій слід на цій землі. І вічна йому пам'ять, і вічний покой. Хай спочиває з Богом. Я хочу сказати, що ми вже багато, так як ми родини загиблих, ми з Денисом знаємо, скільки ми пройшли, і командування знає всі, а ми самі більше знаємо, скільки ми пройшли кабінетів чиновників і що значить добровольці. То я хочу їм би сказати, хай вони почують нас, що вони недостойні добровольці, вони недостойні. Тому що доброволець, який йшов добровільно на війну, не по повістки, не по тому, що його воєнкомат чи міліція, да, що його да, заставили, пішли. Коли добровільно, коли ми готувались до весілля, а мій син проходив школу вишколу, хоч я й не знала, ну ви знаєте, що замість весілля він вибрав війну і сказав, якщо ми там не будемо, то вони будуть тут. То я хочу сказати, що їхня смерть недаремна. Ми сім'ї, ми згорьовані, ми вже на все життя осталися з цією болю, ми не дамо, щоб наших дітей отак відносилися, що доброволець. Ні, ми будемо напоминати їм. Ми будемо напоминати нашим тим, які сидять там наверху. Вони добровольно туди пішли, а наші люди пішли добровільно на фронт. І в 20, і в 22 роки, і в 52 роки вони все це робили добровільно.
І стримали ворога.
Да. І коли люди питають, а за що пішли? А коли ми, знаєте, де діти поховані рядами, у Києві рядами поховані, то люди кажуть, а для чого пішли? Кажу, знаєте, шановне, а для того, щоб ви просиналися, коли ця жінка, яка для мене як мама, кажу, а для того наші діти пішли, щоб ви рано вставали, щоб не рвалися снаряди, щоб ваші внуки йшли в школу і на роботу йшли. Для цього, кажу, наші діти пішли. Я горжусь тим, що мій син доброволець. І вони недаром загинули. Слава Україні!
Героям слава!